Всім привіт, хто дивиться канал Дніпровські Пороги. Сьогодні ми на мангалі будемо готувати шашлик і ще дещо на решітці гриль. Ви потім це побачите. Враховуючи велику пожежну небезпеку, велика температура, пориви вітру, ми дрова використовувати не будемо, а використаємо вже готове деревне вугілля. Ось таке. Вугіллячко наше вже розгоряється, вже гаряче. Так, буде в нас на шампурах шашлик із свинини, ковбаски із свинини і курочка замаринована. А також підігріємо лаваш. Ось так розмістили ми на мангалі шашлик по-кавказьки, курочку та ковбаски. Все, наші делікатеси вже готові. І лаваш вже ось такий підсмажився. Як кажуть, гаряче м'ясо сирим не буває.
Дуже смачно пахне. Все, друзі, нам смачного, а вам здоров'я. Ще й на другий раз вугіллячко буде. А ще, друзі, до тих м'ясних делікатесів, які я приготував на мангалі, це ковбаски по - мюнхенськи, шашлик по - кавказьки та курочка. Буде ось такий салат із зелених та бурих помідорів. Це вже другий раз ми готуємо. Вчора я його приготував. Як його готувати, що тут присутнє, можете подивитися на каналі. Нещодавно було відео «Салат-закуска бабине літо». А цей салат я назвав «Дідова осінь». Я тут замість отакої синьої або червоної цибулі додав більше звичайної білої ріпчастої, тому що оця цибуля трошки змінює колір, особливо ось цих помідорчиків. Вони стають такі синюваті. Ось уже пройшла доба, і цей салат можна вживати. А взагалі він короткострокового вживання, десь на тиждень. Його треба зберігати в холодильнику або в погребі. І також ще в нас будуть свіженькі огірочки, які тільки що я зібрав. У нас вони ще ось тут є. І на закінчення, друзі, що я вам скажу? Що краще замість оцього деревного вугілля використовувати звичайні дрова із фруктових порід. Там і смак, і запах зовсім інші. І буде бюджетно. Не треба платити гроші за ось таке вугілля. Краще купити лишній кілограм м'яса.
На цьому, друзі, все. Бувайте здорові! Асю, який ти вибираєш огірочок? Великий чи маленький? Маленький, молодець. Маленькій собаці маленький огірочок. А потім супчик будеш їсти. Він уже вичах. Ось ще там, де поливається, і картопля росте, яку ми пропустили. Все? Все. О, ти ще знайшла? Ще один. Так, оце останній, Ася, все. Йдемо їсти супчик. А Мухтару виберемо побільший, бо він вже супчик з'їв.